Друга неділя вересня – це професійне свято газовиків. У цей день вшановують працю робітників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості України. Їх праця може бути непомітною, сприйматися ніби належна, бо все працює як годинник, але під час війни стало особливо зрозумілим, скільки багато сили мужності докладає колектив Харківської міської філії газмережі, щоб в оселях було тепло і можна було просто запалити газ. До професійного свята колектив нагородили почесними відзнаками. Серед нагороджених Ігор Поляков, газоелектрозварник найвищого розряду. Він зі студентства на цій роботі, не покинув її навіть навесні 22-го року, коли щозміни ризикував життям.
Одного разу ми відновлювали газопровід багатоповерхівки, і тут роздався вибух. Там ми з колегами одразу полягали на землю, а тут бачимо, що це був приліт в той же самий будинок. Було дуже страшно. Тут полетіли уламки, завели машини. Ми ж приїжджаємо допомагати людям, навіть під обстрілами.
Щодня газовики виїжджають на виклики від аварії заявок мешканців до ліквідації наслідків обстрілів разом із ДСНС. З початку року бригади аварійно-диспетчерської служби вже здійснили понад 5,5 тисяч виїздів на виклики від харків'ян. 300 з них – це так звані бойові виїзди на місця влучання ворожих обстрілів.
Завжди переживаємо, коли відправляємо хлопців на виклики, тому що інколи навіть не знаєш, куди вони їдуть і що буде в цей період. Буває, що вони виїжджають і потрапляють під повторні прильоти. Буває, зникає навіть зв'язок з бригадами. Тоді, звісно, не знаходимо собі місця, тому що ми за них переживаємо, і за ці роки війни ми справді стали як родина.
Саме завдяки такій роботі Харків має стабільне і безпечне газопостачання навіть у найскладніші часи.
В місті всі розуміють, що може не бути електроенергії, зв'язку, там, води, тепла, але газ є завжди. Тому це результат вашої праці. Я пишаюсь кожним з вас, тому що ви вносите свій вклад в великий результат. Тому я вам всім бажаю натхнення, здоров'я, успіхів.
Зараз про безперебійне та безаварійне газопостачання Харкова піклуються близько 1300 фахівців Харківської міської філії газмережі.
Я дуже вами пишаюсь, тому що в саме складні часи для держави, для міста всі були на місці, забезпечували роботу, газопостачання і, мабуть, це були самі складні часи, з якими ви всі справились. За це вам велика подяка.
І пошана.
Ви – це герої енергетичного фронту. Ваша праця – це міцний фундамент енергетичної безпеки міста та комфорт в оселях харків'ян.
Частина колективу Харківської міської філії газмережі зараз у лавах ЗСУ. Їх представників теж нагородили серед інших,
Воїну Роману Гийко. Роман Миколайович, слюсар аварійно-диспетчерської служби.
передавши для служби автівку. Від злагодженості дій цих фахівців залежить надзвичайно багато. Вони своєчасно перекривають газ, локалізують небезпечні ситуації та запобігають масштабним трагедіям. За ці 9 неповних місяців газовики Харкова повернули газопостачання понад 1500 оселям містян. Анна Черненко, Олександр Самарцев, Вісті.